Доброго дня! Свій виступ я почну із запитання. Наскільки ви готові до нового навчального року? сто, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят відсотків? Якщо ви відповіли так, скоріше за все, це відео не для вас. Якщо ваша готовність нижче шістдесяти відсотків, приділіть, будь ласка, п'ять хвилин свого часу цьому відео. Коли ви чуєте термін «професійне вигорання», які думки виникають у вас в голові? Можливо, ви бажаєте перевірити, чи маєте ви професійне вигорання. Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом до тесту, який складається з двадцяти двох запитань. Він допоможе краще розуміти себе і цей світ. Тест є анонімним, і ви отримаєте відповіді одразу після його завершення, а також отримаєте невелике роз'яснення термінів для самодопомоги. Посилання також буде під відео на нашому сайті. Які ж основні ознаки професійного вигорання? Їх можна об'єднати по сферам життя – емоційне, міжособистісне і когнитивне. Наприклад, емоційне вигорання – це емоційне виснаження. Міжособистісне сфера життя – це відсторонення від колег та учнів. Когнитивна – це зниження продуктивності. Які ж причини вигорання освітян? Перевантаження уроками і адміністративною роботою, постійний емоційний контакт з учнями, недостатня підтримка, відсутність часу на відновлення. Що ж можна робити? В першому випадку можна планувати. В другому випадку можна вимикати роботу, як би це важко не було. У вас робота і а, дом – це одне, тому що у нас дистанційна освіта. Ви пам'ятаєте, да? Вимикати роботу, залишати роботу а, в комп'ютері, просити про допомогу. Ми це погано вміємо, але треба цьому вчитися, бо ми відчуваємо недостатню підтримку, а попросити про це не можемо. Дбати про себе та про час відпочинку. Відпочивати кожен день потрошку, ніж чекати п'ять днів, коли ми відпочимо на вихідних. А на вихідних ми працюємо, займаємося своїми хатніми справами і таке інше. Психоемоційна стійкість є основою для профілактики професійного вигорання. Психоемоційна стійкість а, має певні опори: саморегуляція, оптимізм, гнучність мислення, стійкість до стресу, впевненість у собі.
Кожен із нас може докладати зусиль для саморегуляції, тобто вміти починати, вміти керувати своїми позитивними і негативними емоціями. Оптимізм настроюється так само, як і фортепіано. Гнучкість мислення – це про адаптацію до змін, пошук нових рішень і розуміння, що не все в нашому світі залежить від нас. Стійкість до стресу, вона теж виховується або, знаєте, самостійно виховується. Впевненість у собі, віра у власні сили, здатність впоратися з труднощами. Ви можете це самостійно напрацьовувати, а можете напрацьовувати це з психологом, якому довіряєте. Будь ласка, звертайтеся. Тепер мені дуже хотілося б пояснити а, тест про професійне вигорання для тих, хто пройшов. Дивіться, перший етап професійного вигорання – це емоційне виснаження. А, почитайте, будь ласка, про нього, а, про що це і як з цим намагатися працювати. Ви будете відчувати байдужість до результатів, ви будете відчувати зниження здатності до емпатії. Професії, особливо які з цим пов'язані, це педагоги і медичні працівники. Коли ми говоримо, що медичний працівник не дуже там емпатичний, знаєте, це професійне вигорання або професійне викривлення. А що робити, якщо в тесті ваше емоційне виснаження має підвищений рівень? Ми намагаємося переключатися, так? Тобто емоції свої починаємо відслідковувати і переключати, да? Робити якісь перерви в взаємодії з людьми. І вони такі, такі свідомі перерви при взаємодії з людьми. А далі наступний етап професійного вигорання, він глибше, він складніше, він називається деперсоналізація. Це деформація міжособистісних стосунків, це втрата інтересу до учнів, до роботи, це така навіяна байдужість. Інколи це ще зростання негативізму, цинізму, емоційної холодності. Що ми робимо, коли при визначенні тесту у вас великий відсоток деперсоналізації? Ми в першу чергу дбаємо про себе. Якщо хочеться це повернутися до власної персони. Деперсоналізація – втрата своїх таких, знаєте, особистості в цих стосунках. Тобто як розчинення себе у роботі, да? Те, що частенько буває у вчителів. Ми повертаємо персону собі, ми починаємо дбати про себе, ми починаємо орієнтуватися трошки про те, що я зараз відчуваю і як я себе почуваю. А, і наступний такий, знаєте, складний момент – це редукція особистих досягнень. Ці три шляхи можуть йти майже одночасно, але все ж таки починається з емоційного виснаження. Редукція особистих досягнень – цей процес а, має дуже негативне значення. Це а, відкілясь береться зниження самооцінки, це недооцінювання власних успіхів, це а, відчуття, що я не здужаю нові виклики, це не для мене. І головне, що редукція особистих досягнень дуже складно б'є по взаємодії також. Вчитель, який не вірить у себе, не здатний повною мірою підтримати учня. І тут теж є розуміння. Але головне розуміння і яким чином можна це теж долати, бажано з психологом, знову ж таки, але бажання змінити свій стан – це перший крок до того, що ми готові змінюватися. Я вам всім бажаю, якщо ви пройшли тест і у вас не зовсім гарні результати або результати, які вас не влаштовують, звертайтеся до психологів своїх шкіл або до мене особисто. Це конфіденційно. Ми нашим центром навіть робимо так, що буде доступ до психолога раз на тиждень, в певний день, ми обов'язково про це вам розповімо. Це таке нововведення. Тому, якщо ви бажаєте змінити свій стан, будь ласка, ставте на паузу це відео, читайте про цей стан і працюйте над тим, щоб знизити своє професійне вигорання. А я дякую за увагу, нехай нам щастить і, звичайно, вам бажаю гарного цього року, щоб все у нас було гаразд і, звичайно, мирного неба.